Вітаємо на каналі Знання для всіх. Марк Цукерберг, Ілон Маск, Білл Гейтс, Джеф Безос. Ви точно чули ці імена. А чи знали ви, що хтось із них став мільярдером у 23 роки, а комусь знадобилося для цього понад півстоліття? Хто ці люди і як їм це вдалося? Довідайтеся просто зараз у нашій підбірці найбагатших людей планети, яка вас точно здивує. Готові? Починаємо! Марк Цукерберг став мільярдером у 23 роки завдяки зростанню вартості Facebook, який тоді оцінили в 15 мільярдів доларів. Еван Шпігель став мільярдером у 25 років завдяки Snapchat, який залучив величезні інвестиції. Ларі Пейдж став мільярдером у 30 років завдяки IPO Google, що зробило його пошуковик світовим лідером. Сергей Брін став мільярдером у 31 рік завдяки успіху Google після виходу на біржу. Білл Гейтс став мільярдером у 31 рік завдяки Microsoft, що домінувала на ринку програмного забезпечення. Ріанна стала мільярдеркою у 33 роки завдяки брендам Fenty Beauty та Savage X Fenty. Тайгер Вудс став мільярдером у 33 роки завдяки перемогам у гольфі та спонсорським контрактам. Джеф Безос став мільярдером у 35 років завдяки Amazon, що став гігантом онлайн-торгівлі. Леброн Джеймс став мільярдером у 37 років завдяки баскетболу та медіабізнесу. Перша дев'ятка наймолодших мільярдерів позаду. Не забудьте підписатися на канал Знання для всіх і завітайте на наш сайт Знання онлайн. Стів Балмер став мільярдером у 38 років завдяки керівництву Microsoft та її акціям. Джоан Роулінг стала мільярдеркою у 38 років завдяки книгам про Гаррі Поттера та їх екранізаціям.
Марк К'юбан став мільярдером у 40 років завдяки продажу Broadcast.com компанії Yahoo. Ілон Маск став мільярдером у 41 рік завдяки Tesla та SpaceX, що змінили транспорт і космос. Річард Бренсон став мільярдером у 41 рік завдяки Virgin Group, що охоплює авіацію та музику. Мег Вітман стала мільярдеркою у 42 роки завдяки успіху eBay як платформи онлайн-аукціонів. Шерил Сандберг стала мільярдеркою у 44 роки завдяки акціям компанії Facebook як її операційна директорка. Джим Волтон став мільярдером у 44 роки завдяки спадщині Walmart, найбільшої мережі роздрібної торгівлі. Джек Ма став мільярдером у 45 років завдяки Alibaba, що трансформувала електронну торгівлю у Китаї. Ці 18 найбагатших людей планети заробили свої перші мільярди до 45 років. Це неймовірно. Попереду ще 9 мільярдерів, яким для цього знадобилося трохи більше часу. Гаутам Адані став мільярдером у 46 років завдяки Адані Груп, лідеру в енергетиці та інфраструктурі. Бернар Арно – французький підприємець, який став мільярдером у 48 років завдяки імперії люксових брендів. Ларі Елісон став мільярдером у 49 років завдяки Oracle, лідеру в програмному забезпеченні. Опра Вінфрі стала мільярдеркою у 49 років завдяки медіа-імперії, зокрема шоу Опри. Карлос Слім став мільярдером у 51 рік завдяки Америка Мовіл, гіганту телекомунікацій.
Майкл Джордан став мільярдером у 51 рік завдяки бренду Air Jordan та інвестиціям. Майкл Блумберг став мільярдером у 52 роки завдяки Bloomberg LP, лідеру фінансової аналітики. Джордж Лукас став мільярдером у 52 роки завдяки франшизі «Зоряні війни» та Lucasfilm. Воррен Баффет став мільярдером у 56 років завдяки інвестиціям через Berkshire Hathaway. Від юного Цукерберга у 23 роки і до зрілого Баффета у 56 ці титани довели: немає вікових меж для мільярдів. Унікальна ідея, наполегливість і щасливий випадок можуть змінити все. Але варто також пам'ятати, що в гонитві за багатством матеріальним легко загубити багатство духовне. Бережіть себе і примножуйте добро у світі довкола вас. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».